Колеги, вітаю! Сьогодні я розкажу, як зробити сторіси в Meta Business Suite. Знаю, що це реально виглядає дуже дивно, але у нас реально нещодавно з'явилась така реальна потреба робити сторіси через саме Business Suite, не через Instagram. Ось така штука. І тому я вирішила, що це, скоріш за все, актуально не тільки для нашої агенції. Дивіться, зараз я знаходжусь в Meta Business Suite, бачимо, так, що тут головна сторінка. Тут є два варіанти по реально публікаціям в сторіс. Тут є планувальник. Бачимо, що ось тут в меню натискаємо планувальник, і тут є варіанти по створенню дописів, але якщо ви натиснете ось сюди, то у нас тут є можливість створювати в тому числі дописи, розповіді, рілси і виходити в ефір, наприклад. Так? І який нюанс у нас є? При створенні рілсів, чому все ж таки не дуже комфортно робити це конкретно в Meta Business Suite, тут дуже обмежені можливості по стікерам. Ну, зараз я покажу. Натискаємо сюди, я будь-яке зображення обираю, я все одно його публікувати не буду. Одразу зверніть увагу, що тут можна обрати, куди воно буде публікуватися, або в Facebook, або в Instagram. І бачимо, що можна додати лінк, тобто посилання. Це, ну, якщо ви бачили, що це є в Інстаграмі, також ви можете це робити і тут. Ну, це реально добре, що можна додати якийсь лінк. Зараз попередній перегляд. Зараз подивимось, як воно виглядає. Чесно, я не бачу цього лінка. Тому, ще раз кажу, тут в цьому проблема. І також тут є невеличка можливість реально робити, все ж таки писати якісь тексти. Ну, це обмежена реально можливість, тому краще, умовно кажучи, створити в Canva і завантажити вже в Canva з текстами. І також додавати стікери, тут є також обмежена можливість. Давайте ще раз отут лінк. Ага, оцей лінк буде вже краще. Той лінк, напевно, це якщо свайп вверх, є у вас така можливість, тоді воно буде працювати. Якщо у вас нема такої можливості, то через стікер-лінк можемо додавати. Тут, ну, ще раз кажу, точно такий же функціонал. <clears throat> Бачимо ОК, нормально, apply. Тут бачимо, воно лінк як виглядає. Мені це не подобається. Тут краще написати якийсь текст. Я напишу і подивимося, як воно виглядає. Отак от набагато краще. Бачимо, що тут можемо кудись його там щось поробити. Ну, ще раз кажу, бачимо, що тут можливості не супер багато. А наліпок так взагалі, ну, 1, 2, 3 і все. Ну, і це, звісно, дуже сумно, дуже сумно, але, ще раз кажу, що ми можемо це використовувати. Все, я скасовую цю штуку, і далі що ми можемо? Ми можемо реально запланувати, тож ще раз кажу, ми можемо поробити цих сторісів 100-500, позаплановувати по контент-плану, контент-план для сторіс окремий зробити і позаплановувати сюди, натиснути «Запланувати» на конкретний день, на конкретний час, і все, ця сторіс виходить. Що ми робимо, якщо у нас є публікація, бачимо, тут є публікація, ось вже вийшла, тут запланована публікація. Давайте поговоримо про вже опубліковані публікації, але яких, наприклад, нам потрібно зробити репост посту в сторіс, тобто не сторіс з нуля, а репост посту в сторіс. Таким чином, що ми робимо? Я натиснула сюди, тобто клік просто по цій картинці, натискаємо три крапочки і тут у нас поширити в розповіді є. Бачимо, поширити в розповіді. Все супер. Але є такий нюанс, що рілси з планувальника, на жаль, ми не можемо поширювати в сторіс. Ось у мене є reels. Ось він. І я його хочу, наприклад, три крапочки, бачимо, редагувати, видалити, поширити в розповіді. Ага, це в Facebook. А якщо в Instagram зараз подивимось, мені здається, в Інстаграмі нема. Бачимо відео Reels Instagram, ми його не можемо редагувати, видалити, тільки редагувати і видалити. Поширити в сторіс в Instagram не можна. Тобто в Facebook, будь ласка, можна поширити. Тобто, ще раз кажу, поширити в розповіді. Facebook можна, в Instagram не можна. Що тоді робимо ми? Тоді ми переходимо, пост вже опубліковано, і вам потрібно зробити репост посту. Що ми робимо? Переходимо ось сюди, в контент, знаходимо цей Reels, Instagram бачимо, і Reels, відео Reels, натискаємо три крапочки і читаємо. Тут можна поширити в розповіді. Так, повертаємось. Приколи нашого городка. Дивіться, дивимося, що якщо ще раз показую по відео Reels, то, будь ласка, в Фейсбуці ми можемо реально робити, поширити в розповіді. Бачимо, що в Instagram у мене такої можливості нема. Цей допис не можна поширити у вашій розповіді. Ну, звісно, тут все можна буде поширити. В принципі, робити кроспост, бачимо, поширити в розповіді, все тут, в принципі, працює. Можливо, не спрацювало через те, що воно давно дуже опублікований Reels, або, можливо, у мене недостатньо прав. Чому так розказую?
Тому що, тобто, тут кожен кейс ви повинні свій розібрати, можливо, у вас буде можливість таке зробити. Або просто зараз якісь оновлення на Фейсбуці, бо я ось показую скріншот, 100% така можливість є, відео Reels поширити в розповіді, це во вкладці в контент, його можна знайти, і активна кнопочка «Поширити в розповідь», вона існує. Ось, тому така штука, що дійсно у нас на вкладці контент, там, де опубліковано, воно повинно бути. Ну, на деяких постах, як ви побачили, є, а на деяких постах цього нема. Дуже сподіваюся, що це відео було корисне. Все ж таки в ідеалі робити репости постів та сторіси в Інстаграмі, там більше можливостей, але якщо такої можливості немає, у вас є доступ тільки в Meta Business Suite, то можна скористатись хоча б ось таким обмеженим функціоналом. Якщо будуть питання, з радістю відповім. Дякую.